Всім привіт! Шановні студенти, випускники, початківці та ті, хто збирається бути з нами. Запрошую кожного з вас прийняти участь у нашій конференції. До речі, тема конференції «Створення цілісності із роздробленості та окремості» актуальна завжди. І в теорії, і в практиці, і в житті. Що ви отримаєте? Навіщо це вам треба? Кожен отримає те, що захоче. Студенти другої сходинки. Для вас це можливість зробити перший крок у вашій практиці, терапевтичній практиці. Враховуючи свої знання, свій, свій досвід, ви можете презентувати себе і провести майстер-клас. Також ви можете додати до своєї роботи, до своєї практики, до свого досвіду різні форми роботи, з якою ви познайомитесь і де ви будете працювати. А ще ви дізнаєтесь про спеціалізації і зможете вибрати ту, що до душі. Любі випускники, у вас нагода, чудова нагода зустрітися з друзями, колегами, викладачами. Ви маєте можливість похизуватись вашим, вашими досягненнями, поділитись вашим досвідом, набути нові знання і розширити кордони своєї практики. Можливо, ви зустрінете своїх прихильників, яких потім зможете запросити до себе в групи або на особисту психотерапію. Початківці і ті, хто приєднається до нас. Для вас майстер-класи, лекції, спілкування, де ви зможете більше узнати про себе. Це дуже важливо і цікаво. Взагалі ви зможете доєднатись до чудової, чарівної атмосфери єднання і тієї цілісності. Отже, кожен із вас отримає те, що він хоче, і трошки більше. Чекаємо вас!